Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, двадцять п'ятий рік. Ну, сьогодні ми збираємо яблуко. Збираємо сьогодні Голден. Так ми визначилися, коли я показував огляд і садок ось цей, що в мене тут зростає. То так мені написали, що це схоже на Голден. Ну і дійсно воно по смаку, я вже спробував, хоча розміри і форма начебто не дуже десь, які приплюснуті, які видовжені, але це все з однієї деревини. Але, але дуже по смаку схоже на Голден. Тож ми його знімаємо. У нас небагато, тому що багато вже й обсипалося. Все ми не встигаємо. Ось така деревинка, так вона у нас сформована, їй вже десь четвертий рік, четвертий чи п'ятий в цьому садку. Ось так ми швидко і зібрали врожай. Ну, просто знято для того, що, що у нас є в колекції. Непоганий розмір яблук, другий рік воно плодоносить. Розмір дійсно, тому що в мене є голдени, які маленькі, не знаю, вони, мабуть, підщепа така, а тут підщепа якась, мабуть, краща. Так що все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю працею. Червоном'якотна Бая Маріс у нас вже майже обсипалась, якось знімемо огляд. Ну, мені вона не до вподоби. Все, тримаємось, буде все добре.